Всім привіт! Сьогодні будемо готувати оладки. Оладки, я думаю, що всі ми їх обожнюємо, але ж зараз сезон полуниці, тому давайте полуничні такі гарненькі оладки. Візьмемо полуничку, упакуємо в гарне тісто і будемо смакувати і насолоджуватися. Але будуть деякі лайфхаки, які точно зроблять ваші оладки найкращим у вашому житті. Отож, поїхали. Спочатку нам треба зробити тісто. Тісто, щоб зробити, є декілька секретів, і насправді в цьому тісті і є весь секрет, тавтологія, ну ви мене зрозуміли. Що ми будемо робити? Ми будемо брати кефір. Кефір, звичайно, я використовую від ПРОСТОНАШЕ, бо тут молоко найвищої якості за європейськими стандартами, але окрім цього, подивіться, кефір, який має прекрасну і гарну структуру. Таку тягнучу, тягучу. Секретик такий перший. Нам треба нагріти кефір. Ви колись гріли кефір? Я не знаю. Але коли ви працюєте з борошном, коли ви працюєте з дріжджами, ми завжди чомусь підігріваємо молоко. Бо коли теплий кефір, він буде набагато краще працювати і оладки будуть пишними. Не знаю, 3 хвилинки, може 2. І постійно помішуйте. Якщо бачите, що вже там починає, він, бачите, трошки так, такими якраз незанятими, то треба вже знімати. Але ці всі секретики, вони важливі. Далі, для того, щоб зупинити нагрів, я просто переливаю сюди. І все. Далі додаю сюди, до кефіру додаю соду. Сода з кефіром почне працювати. Ви знаєте, коли ми збиваємо білок, то білок також пишний, і тоді у нас все стає пишним. Коли ми готуємо бісквіт, збиваємо білок, щоб він був такий пишний. А тут ми майже щось схоже робимо з кефіром. Таким чином ми кефір насичуємо повітрям для того, щоб було пишне все. В цю ємність ми додаємо борошно, десь 300-400 грамів. І сюди до борошна ми додаємо розпушувач. І в цьому секрет, що розпушувачем ми зробимо борошно пишним, а содою зробили кефір. Додамо сюди також цукор за бажанням. Далі полуниця. Полуниця. Беремо полуничку і нарізаємо. Ось так. Крохмаль забирає рідину і робить просто полуницю. Ну, або вишню, або будь-що робить. Таку, знаєте, дає дуже прикольну структуру, воно стає схожим чимось на кисіль. Ну, трішки. До речі, я нещодавно знайшов під час своїх дослідів кисіль 900 якогось 47-го року, той, що є в спогадах в літописі, це літопис називається «Повість временних літ». Я скажу чесно, там є один рецепт, і це рецепт киселю. Я раніше думав, що пироги найдавніше, а зараз вже є рецепт киселю. Що? Що? Кисіль від слова кислий. Виявляється, що щось зброжене, щось кисле. І це було трішки не те, що до чого ми звикли, але якщо буде цікаво, я вам дам такий рецепт. Є. Це зробили. Ну тепер момент ніжності. Спочатку додаємо яйце. Ще один елементик. І ніжно додаємо сюди полуничку. Тепер борошно.
Гарно перемішуємо до однорідності. Тепер олію додаємо олію. Не супер багато, бо чим більше олії, то це буде схоже на фритюр. Для ніжності може трішки вершкового масла. Ви, мабуть, бачили відео там, де я готую моцарелу. Це прям прикольне відео, якщо не бачили, переходьте, подивіться. І там Таня, яка експерт, вона казала, що українське молоко воно найвищої якості, з нього найкраще виходить молочна продукція. Ну, у вас, значить, сьогодні у нас буде найкраще молоко.
Це Клопотенко готує!
Можна накрити кришкою, трішки зменшити вогонь і чекати. Дивіться, які вони гарні і пишні. Тепер дивіться, вони ніжні, бо вони, бачите, не такі хрумкі, бо там є вершкове масло і дуже пухкі, бо ми використали всі секретики, які хотіли. Куди нам без сметани? Ну і як кажуть, полуничка на торті.
One, two, three, four.
Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
One, two, three, four.
Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!